Привіт з борту круїзного відпочинку. Мене звати Владислав Гаврилюк, і я незалежний партнер міжнародного тревел-клубу з членами та партнерами у більш ніж ста дев'яноста країнах світу. Я радий, що ви зацікавились моєю пропозицією вигідно подорожувати по всьому світу. В наступні декілька хвилин я розповім, як працює міжнародний тревел-клуб, заснований на членстві. Якщо ви мрієте подорожувати по всьому світу та набути незабутніх спогадів з подорожей, то ви не самотні. Практично кожен мріє подивитися світ, але реальність така, що для більшості людей все так і залишається мрією. Давайте визнаємо, що заробляти та збирати гроші складно для більшості сімей. Ставши членом тревел-клубу, ви приєднаєтесь до мільйонів інших мандрівників, хто робить шикарний відпочинок доступним, досяжним і навіть прибутковим. Incruises є частиною InGroup International. З моменту запуску в дві тисячі п'ятнадцятому році понад одного мільйону шістсот тисяч членів клубу з більш ніж двохсот країн світу приєднались до нас. Клуб є частиною асоціації круїзних ліній Клія і заробив багато нагород за особливі досягнення в індустрії туризму. Найкращі круїзи – це основа туристичних переваг членства в клубі. З моменту, як ви підіймаєтесь на борт лайнера, ви занурюєтесь у світ висококласного сервісу, вишуканої кухні, шоу бродвейського рівня, сліпучих казино, розкішних спа, яскравих нічних клубів, безмежних розваг і багато чого іншого. Ви насолоджуєтесь усім цим, поки вас перевозять у різні міста і навіть країни протягом тієї ж подорожі. Ніякого повторного розбору валіз. Ваше єдине завдання – отримувати якомога більше задоволення і розслаблятися стільки, скільки захочете. А Travel Club дасть вам змогу бувати в круїзах частіше і доступніше, ніж будь-хто інший. Члени клубу мають можливість купувати круїзи за внутрішніми цінами завдяки опції Insider Pricing. У цьому разі оплата йде в доларах США. Перевага в тому, що ви отримуєте миттєву економію під час купівлі круїзу або готелю до сімнадцяти відсотків, незважаючи на те, скільки часу ви є членом клубу. Таким чином ви можете подорожувати вигідно, маючи доступ до внутрішніх цін, а також економити ще більше, використовуючи бонусні бали. Що це таке? Члени клубу сплачують внесок за активацію свого членства, а потім платять внески в розмірі ста доларів або двохсот п'ятдесяти доларів на місяць. Цінність цих внесків полягає в тому, що за кожні сто доларів ви заробляєте та накопичуєте по двісті бонусних балів, що еквівалентно двохстам доларам США в момент купівлі круїзу. Ви можете використовувати свої бонусні бали для бронювання подорожей мрії у власній системі бронювання клубу і таким чином зменшити роздрібну вартість будь-якої пропозиції на сайті. Це ваш рахунок для розваг та захоплень, який буквально подвоює ваш внесок і значно збільшує ваші можливості щодо оплати свого відпочинку.
Членство в клубі винагороджується, і завдяки компанії ці бонусні бали перетворюються у дійсну економію. Ціни на сайті такі ж, як у круїзних ліній та найпопулярніших систем бронювання. Але те, що є у вас завдяки членству в клубі, незрівнянно з ними, завдяки унікальній членській пропозиції два за один. Як компанії вдається це зробити? Все доволі просто. За статистикою, тридцять відсотків кают на лайнерах порожні, а отже, круїзні лінії недозаробляють. Клуб у дві тисячі п'ятнадцятому році зробив партнерську пропозицію круїзним лініям. Ми наповнимо ваші порожні каюти, а ви надасте членам нашого клубу знижені ціни. Це свого роду бартер. У цій угоді виграють усі три сторони. Круїзні лінії отримують нових та постійних клієнтів, клуб заробляє свою невеличку комісію, а члени клубу подорожують за вигідними та смачними цінами. Всі в плюсі. Крім того, для запрошення нових членів клубу компанія запровадила систему мультилевел маркетингу, яка значно скорочує накладні витрати. При бронюванні круїзу ви можете використовувати сто відсотків своїх бонусних балів для оплати до п'ятдесяти відсотків його підсумкової роздрібної вартості. Це гарантує, що ви заощаджуєте гроші щоразу, коли бронюєте круїз через сайт. Давайте наведу невеличкий приклад. Ви є членом клубу вже чотири місяці. Ви сплатили свій внесок за активацію і чотириста доларів членських внесків, тобто всього п'ятсот доларів на поточний момент, і накопичили дев'ятсот п'ятдесят бонусних балів. Знайшли цікавий круїз, до якого хочете відправитися, і підходяща каюта коштує дві тисячі доларів, включаючи податки та портові збори за двох осіб. При оформленні ви застосовуєте дев'ятсот п'ятдесят бонусних балів, а решту тисячу п'ятдесят доларів оплачуєте банківською карткою. Підіб'ємо невеличкий розрахунок. На даний момент ви заплатили п'ятсот доларів за своє членство в клубі і заплатили тисячу п'ятдесят доларів з власних коштів для бронювання круїзу. Тоді ваша підсумкова вартість складе тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів за круїз, який в роздріб коштує дві тисячі доларів, а це чотириста п'ятдесят доларів економії. Це стандартний пакет, а якщо ви станете преміальним членом клубу, тоді за чотири місяці членства ви заплатили тисячу двісті п'ятдесят доларів та накопичили дві тисячі триста бонусних балів. При покупці круїзу, який в роздріб коштує чотири тисячі шістсот доларів, ви заощадите для свого бюджету понад тисячу доларів. І це лише за чотири місяці членства. Уявляєте, скільки ви зможете зекономити завдяки членству в клубі? Це тисячі і навіть десятки тисяч доларів за багато років, протягом яких ви будете членами клубу. Особисто для мене це зручно тим, що я можу оплачувати свій відпочинок малими частинами поступово, а не всією сумою одразу. Ще й отримую приємну економію. Насправді у корпорації InGroup є чотири продукти. Перший – це InCruises.
Круїзи – флагманський продукт. InStays – це готелі та курорти, InTours – це екскурсії, InPay – власна платіжна система. Так, ви можете бронювати все для свого відпочинку на одній платформі, чи то готелі та курорти, чи то тури з гідами в портах зупинки і не тільки. Для фінансової безпеки всіх членів клубу компанія уклала угоду з Trust My Travel про захист усіх ваших внесків за програмою членства в клубі. Це стопроцентний клієнтський захист, щоб у тому малоймовірному випадку фінансового провалу компанії ви отримали повернення коштів за всі ваші членські внески, які ви не встигли використати на бронювання подорожей. Кожен платіж супроводжується листом на пошту про захист цієї транзакції. Підіб'ємо підсумок. Після реєстрації на сайті вам буде запропоновано три пакети на вибір. Стартер – п'ятдесят доларів активація, отримаєте сто бонусних балів, щомісячний внесок п'ятдесят доларів, за який отримаєте п'ятдесят балів. Це як цільовий рахунок у банку без подвоєння. Classic – двісті доларів активація, отримаєте триста п'ятдесят на баланс, щомісячний платіж сто доларів, який подвоюється в двісті. Преміум – п'ятсот доларів активація, отримаєте вісімсот, щомісячний платіж двісті п'ятдесят доларів, який подвоюється в п'ятсот. Преміальні члени клубу мають ексклюзивний доступ до преміальних круїзних ліній, таких як Cunard, Disney, Oceania, Azamara, Explora і Seabourn, а також преміальних готелів, таких як Four Seasons, Ritz-Carlton, Saint Regis та інших. Якщо порахувати фактичну вигоду члену клубу на рік, то пакет Classic дає тисячу двісті доларів економії за дванадцять місяців членства, пакет Premium дає три тисячі доларів економії на круїзах на рік. У мене до вас одне запитання. Ви з нами? В описі під цим відео ви знайдете посилання для реєстрації на сайті Travel Club, а також мої контактні дані для особистої консультації. Якщо що, консультація абсолютно безкоштовна. До зустрічі на борту круїзного лайнера. З повагою до всіх, хто мріє і чогось чекає, Владислав.